Ці поля під Коропом відрізняються від решти довколишніх. Тут півтора десятиліття ведеться виключно органічне землеробство, тобто без використання міндобрив, отрутохімікатів, антибіотиків. Продукція, вирощена тут, вважається екологічно чистою. Сьогодні сіють квасолю. Майбутній врожай експортуватимуть до Швейцарії.
В цьому році спробуємо квасолю як бобову, тому що всі сівозміни повинні бути бобові культури, вони збагачують ґрунт азотом з повітря.
Екологічно чиста продукція та покращення якості ґрунтів – дві основні мети, які досягаються органічним землеробством, каже агроном Андрій Сухаренко.
Відмова від хімічних внесень, так, хімічних речовин, це суворе дотримання сівозміни. От, і ми кожного року використовуємо також посів сидеральних культур. Що таке сидеральна культура? Це та культура, яка накопичує азот у ґрунті, речовини, також фосфор, калій, а також вона, ну, скажімо, більше біоту, насичує біотою.
Органічне землеробство збагачує ґрунти, на відміну від традиційного, якщо без сівозмін вирощувати такі культури, як соняшник, рапс, кукурудзу. Це виснажує землі, каже агроном.
Вони виносять з ґрунту азот, ну, в першу чергу це калій, от, також фосфор, ну, тобто всі поживні речовини. Якщо соняшник, він крім того, що він виносить вище названі мікро, ну, скажімо, поживні речовини, так ще він і висушує ґрунт. Якщо сіють соняшник по соняшнику, я вважаю, що це взагалі варварство.
Люпин, квасоля, просо, гречка, озима пшениця. Такі культури посіяли в господарстві цього року. Площа під органікою понад півтисячі гектарів. Сівозміна на цих полях постійна. Це один з прийомів органічного землеробства, каже Андрій. Так збагачують ґрунти, борються зі шкідниками і хворобами. За п'ять років на полях, які обробляє господарство, родючість землі підвищилась. Якість ґрунту зросла за рядом показників. Це дані досліджень обласної філії Інституту охорони ґрунтів.
Наприклад, показник кислотності ґрунтів за п'ять років змінився від п'ять і п'ять до п'ять і два до п'яти і п'яти одиниць пе аш. Тобто реакція ґрунтового розчину стала більш сприятливою для більшості сільськогосподарських культур. Те саме з, е, з фосфором, з калієм, з азотом, з гумусом. Середньозважені показники, е, зросли десь від п'яти до дванадцяти відсотків.
Земля – це є товар, але в Україні ми називаємо її матінка земля. І ми матінку не вбиваємо, не знищуємо, а ми її а, жаліємо і над нею працюємо, щоб вона була краща. Хотілося, щоб в Україні, ну, більше було ось таких підходів, щоб ґрунт, ґрунти – це ж не тільки на одне покоління.
В Євросоюзі, куди експортує більше своєї продукції господарство, до дві тисячі тридцятого року планують збільшити площі під органіку до двадцяти п'яти відсотків. В Україні, за даними Мінекономіки, органічним землеробством зараз обробляється близько одного відсотка сільгоспземель.
У нас починається ось через місяць ринок землі, і може бути таке, що у нас взагалі щось упаде процент площ під органікою, поки цей дикий ринок не стане колись цивільним.
Від держави немає тут підтримки в викупі своїх же органічних земель, а відповідно, якщо ми їх не викупимо, викупить традиційний виробник, хто посадить тут кукурудзу чи соняшник.
На тепер в господарстві поки не планують розширяти площі під органічне землеробство. Багато економічних ризиків, каже Євген.
Рік на рік не попадає і буває важко забезпечити себе достатніми фінансами по виходу врожайності. Ну, тому що тут ми не можемо застосовувати там, хімічні засоби захисту, підживлення і так далі. Відповідно, несемо більше ризиків і більші коливання цін на ринку на органіку.
Тому для розвитку органічного землеробства потрібна підтримка держави, каже фермер.
На нашу думку, ідеально було б це перейняття європейського досвіду, там насамперед німецького, швейцарського, там, де є дотації на гектар, якщо фермер веде органічну діяльність.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.